Багато дівчат просто не уявляють свого життя без лазерної епіляції, а тим паче скоро літо і зовсім не хочеться перейматися зайвим волоссям, коли всі відпочивають і насолоджуються життям. Тому саме ефект лазерної епіляції так приваблює мільйони дівчат. Проте не всі знають про цю процедуру, важливі та цікаві факти. Саме тому ми завітали до студії краси «Про лазер» та мали можливість поговорити з фахівцем у сфері лазерної епіляції, майстром, який допомагає своїм клієнтам позбутися небажаного волосся за допомогою сучасних технологій, Вікторією Авксентієвою.
Про те, що рак може викликати онкологію, лазерна епіляція або ще щось, це все неправда. Лазер такого не робить.
Вікторія, ну розкажіть, що таке загалом лазерна епіляція?
Доброго дня. Ну, дивіться, в світі взяти, якщо історичний такий перебіг, то жінка на протязі всього свого життя намагається позбутись небажаного волосся. Але вона використовує такі дуже болісні методи, це шугаринг, воскова депіляція або якісь там нитки, як раніше використовували. Але в світі сучасних технологій ми дійшли до того, що є вже лазер, який є ефективним, безболісним, безпечним методом для видалення небажаного волосся. І він має довготривалий ефект і дуже таку більш приятну таку процедуру має в собі.
А скажіть, будь ласка, як відбувається сама процедура, як лазер видаляє це волосся?
Ну, тут ми трошки підемо в фізику. Уявіть собі, що вчені створили такий світловий, світловий такий імпульс, який виміряли певний його проміжок, і е, лазер впливає на п'ять-сім міліметрів в шкіру. Тобто лазер знаходить під шкірою пігмент, тобто колір, і е, повністю його знищує, тобто спалює. Він його дуже любить, тому знаходить тільки волосяний пігмент, на шкіру він не впливає, він його видаляє. Е, потім е, так уже в житті склалося, що наше тіло постійно відновлюється. Після того, як процедура відбулася, той пігмент, який видалив, він вже випадає, а новий зарождається. Тому через деякий час все одно треба буде повторити процедуру.
Чи впливає лазер якось на внутрішні органи людини?
Ні, як я вже попередньо сказала, лазер поглинає під шкіру на п'ять-сім міліметрів. Він працює тільки з пігментом. На шкіру, на внутрішні органи лазер не має ніякого впливу. Це безпечний ефект. Тому міфи про те, що рак може викликати онкологію, лазерна епіляція або ще щось, це все неправда. Лазер такого не робить.
Розкажіть, будь ласка, з якого віку можна робити цю процедуру?
Ну, взагалі, лазерна епіляція може проводитись з будь-якого віку, якщо немає протипоказань, якщо мати не проти, батьки дають згоду. І якщо взяти, наприклад, той період, підростковий період, так, підлітковий, він дуже такий для дитини такий турботливий. Якщо, наприклад, дитина займається ще спортом, неважливо, хлопчик це чи дівчинка, то лазерна епіляція дуже хороший метод видалення волосся, тому що хлопчики, наприклад, гімнасти, їм вони мають мати красивий вигляд шкіри, вони приходять на лазерну епіляцію, проводиться процедура, якщо немає протипоказань, все, і дитина відчуває себе більш впевнено у своїх якихось там досяганнях, і також дитина не буде використовувати різні способи видалення волосся, які потім викликають подразнення, або дитина буде робити це неправильно.
І буде мати потім погані наслідки. Тому будь-який вік, з'явилось волосся, можна приходити.
Також скажіть, будь ласка, чи можна вагітним робити дану процедуру?
Е, Ну, на жаль, ні. Е, Вагітні та жінки в період лактації не приймаються, ми їх навіть не записуємо, тому що вагітна ні, лазер не впливає, не впливає, не переживайте, він не впливає на вагітність, не впливає на плід, на лактацію. Але в зв'язку з тим, що вагітна мам, е, жінка або жінка, яка годує груддю, у неї нестабільний гормональний фон, ми не можемо обіцяти їй такий ефект, як в інших, наприклад, жінок. Тому краще ми таких пацієнтів не записуємо, коли вже вона відновиться після годування або вже пройде вагітність, тоді, будь ласка, приходьте і ми вам все зробимо.
А як часто потрібно робити лазерну епіляцію?
Ну, дивіться, лазерна епіляція, на жаль, це не так, що зробили лазер і все, волосся зникло і все. Людям треба пояснювати, бо наші люди зараз як хочуть, щоб ти зробив, все випало, більше не ходимо. Ні. Лазерна епіляція – це довготривалий курс лікування, треба приходити. Наприклад, між першою процедурою, коли ви прийшли вперше, ми зробили першу е, вам епіляцію, е, випадає десь тридцять-сорок відсотків небажаного волосся, але курс треба повторити. Між першою і другою процедурою місяць, потім ви вже приходите і графік буде з кожним разом збільшуватись, збільшуватись. Загалом це десь становить вісім-десять процедур, але вже після першої процедури графік буде коректуватись прямо під вас.
А також скажіть, будь ласка, чи можливо через лазер е, заразитися чимось?
Е, Ні, через лазерну епіляцію ніхто нічим не заражається, е, все обробляється, маніпула обробляється, е, перед кожним пацієнтом все дезінфікується, і щоб щось чимось заразитися, такого не можна. Тому ні.
Чи до вашої студії приходять чоловіки, чи можна загалом їм записуватись до вас?
Так, чоловіки, так як і жінки, мають теж проблему з небажаним волоссям. Е, Є чоловіки, які хочуть виглядати гарно і впевнено завжди. Тому, звісно, приходять, це пахви, іноді люди, е, хлопці хочуть зону грудей, тому, звісно, приходять, це теж хороший метод для чоловіків, а не тільки для жінок.
Е, Вікторія, вам також щиро вдячні за таке роз'яснення. Було дуже цікаво і для мене, і, думаю, для наших глядачів.
Вам теж дякую, всіх чекаю в нас на процедурах і всім бажаю здоров'я та менше волосся небажаного.